Ви знаєте, що в ТікТок є телесуфлер. Це просто знахідка для тих, хто боїться камери або забуває часто текст. Якщо ви тільки почали знімати свій ТікТок і часто там запинаєтесь, забуваєтеся, переписуєте текст, переписуєте своє відео, то це саме для вас. Зараз покажу, де знайти телесуфлер і як ним користуватися правильно. Заходимо, де пише «Дивитись всі ефекти». Нажимаємо на пошук, пишемо «Телепромптер». Саме цей ефект нам потрібен. Заходимо, він вибиває самий перший. Заходимо на нього. Це вже є ефект. Перш за все, нам потрібно зверху нажати на хрестик, де пише «Музика». Обов'язково, бо інакше вас не буде чути на вашому відео. В цьому віконечку ви можете написати будь-який текст, який вам потрібен для вашого відео. Внизу вибрати шрифт та швидкість, з якою буде пробігати ваш текст. Не хвилюйтесь, вас ніхто не буде бачити, це тільки видно вам. Нажимаєте на віконечко і тут починаєте писати свій е, текст. Коли ви все там написали, внизу нажимаєте на кнопочку ось цю, на ефект телепромптер, щоб тоді почався запис. Телесуфлер може бути не у всіх регіонах, тому напишіть в коментарях, чи є у вас ця, цей ефект. Якщо відео було корисне, не забудьте підписатися, адже в мене завжди все нове, корисне та практичне.